Переїжджаю зараз на слідуюче поле. Проїжджаю посіви холдингів. І бачу цього року, кажу, бачите, це все зелене. Тут якби соя зійшла, рядочки де-не-де видно. Но хвощу цього року буде, ох, йо-майо. Така погода для хвоща, коли жара, вечором прохладненько. І сосенка, ну, друге названня, настоящий хвощ. Поле зелене просто, зелені поля. Цього року прийдеться працювати з хвощами. А їду я зараз до свого колеги, який все розпочинає, ніяк не може розпочати. Вічно в нього щось. Ну, все хорошо, ну щось в кінці буває не виходить. Він вже був раз в долги зайшов, я йому поміг вилізти з них. Потім у мене самого почались ці рейдерські захвати, то мені прийшлось. Він опять, тут в нього вже цього року він молотив весняну сою. І вициганив мене мою сівалку, попросив дуже, щоб я йому посіяв. Опять же, ну тут ми в нього теж сіємо прямим посівом вже третій рік. Ну, коротше, тут буде соя, по сої вже третій рік. Що я його переконував, не можна такі вещі робити, але він там десь поїхав, десь там набрав, виходить, насіння. Я вчора до часу ночі ото досівав. Оце. І зараз трошечки виспався, зараз мій співробітник, колега-тракторист попав в невелике рабство. <laughs> Я думаю, за сьогодні він 16 гектарів і там ще 3 рядом поруч повинен закрити, бо мені на завтра дуже потрібен трактор. У мене проблеми, виходить, з одною єдиницею трактор став, більш всього, що планую купити другий, але нема грошей. Зараз веду перемовини з банком. Може, щось вийде, бо хочу вже купляти щось таке потужне. Бо МТЗ хоч і трудяга, я не можу сказати. Ну, просто від нього болить спина, руки, коротше, і. Коротше, все болить. <laughs> Він буде працювати на хазяйстві. Ну просто так як проблема дуже проблематично зараз з хлопцями. У мене четверо воює. І сказали для мене, якщо я запущу поля, поки вони воюють, приїду, то мені всунуть, блін, такої тюлей.
Це пшеничка Кернела. Ну, гарненька, була така погана пару днів назад, але видно, що заходили оприскувачі з касом, трошки підтягнули. Тут попередник був соняшник. Ну, як для цього року, то в Кернела, я вважаю, дуже погані пшениці. Ну, на цей момент. Хоча вони там потім в кінці спрацюють гуматами, всіми свої урожаї доберуть. Бо по попередньому відео я показував свою пшеницю. Я буду робити ставку на азотну підкормку. Тоді, коли вона буде в трубки, я тоді заряжу, постараюсь повоювати іменно за наповнення зернин і колоса. Тоді я постараюсь там кас внести. Ну і ж поколотаю трошечки там якось. Карбомід, селітру, сульфат амонію, щось я там собі наколотаю. Проведу консультації з агрономами, бо я з ними не сварюсь, хоч і в холдингах вони працюють, і деякі там бувають нюанси по полям, по межам. Ну, на цьому все. Так, доїду до поля, бо тут зараз почнеться там посадка, вон така і дуже погана дорога. Доїду до поля, сніму, опять же загружу вам відео.